Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі UAmiga. Мене звати Руслана, і ми продовжуємо з вами вивчати іспанську мову. Я сьогодні нарешті домовилася зі своїм ноутбуком. Він дозволив мені записувати себе, і то добре, йому також е, дякую за це. Е, ми продовжимо з темою прийменники та прислівники місця. У нас це друга частинка. Е, я раніше, якщо чесно, не розуміла, що таке прийменник, а що таке прислівник, бо на це може бути, ну, навколо може бути, наприклад, як прийменником, так і прислівником, і що це таке, що з ним робити. Намагалась розібратися, знайшла дуже класне ем, пояснення. Якщо я знайду те відео ще раз, я вам скину посилання унизу. Прийменники чіпляються у нас до іменників, а прислівники до дієслів. Наприклад, якщо ми кажемо, що садок навколо будинку, то навколо у нас буде прийменником, оскільки він прив'язує слово садок до слова будинок, він їх пов'язує разом, і це у нас прийменник. Якщо ми скажемо, що садок просто навколо, це буде прислівником. Садок навколо, або садок знаходиться навколо. Він не пов'язує один предмет з іншим, аж ніяк, тому це слово залишається просто прислівником. І так, якщо у нас два предмети пов'язані там на, ви, під, праворуч, ліворуч і так далі, наприклад, хлопець праворуч від дівчини, хлопця пов'язало з дівчиною, значить праворуч буде у нас прийменником. Якщо ж ми скажемо, що хлопець праворуч, і ми ні з чим його не пов'язуємо, то це вже буде прислівником. Якщо ви знаєте якесь краще пояснення, що таке прийменник, що таке прислівник, пишіть у коментарях, а ми до іспанської мови. Продовжимо. Це прийменник у нас cerca de. Cerca de – це у нас поблизу. La casa está cerca del río. Portugal está cerca de España. О, десь близенько, поблизу, запам'ятовуємо також разом cerca de. Давайте виконаємо завдання, це не важко буде. Ліс знаходиться близько до міста. El bosque está. Пам'ятаємо, коли, коли ми хочемо сказати знаходиться, ми використаємо дієслово estar. El bosque está cerca de, як буде місто? La ciudad. Якщо ви поміняєте тут літери містами, це буде ciudad, і це вже зовсім інше слово, тож ми його вивчимо пізніше, не плутайтесь. Далі, робота Мігеля знаходиться близько від будинку. Робота у нас буде el trabajo.
Якщо ми хочемо прив'язати щось до чогось або до когось, ми використовуємо de, ми про це поговоримо пізніше, то тут нам просто треба прив'язати роботу до Мігеля. Робота кого, чого? Мігеля. El trabajo de Miguel. Щось я сьогодні дуже повільно друкую. El trabajo de Miguel está знаходиться е, близько. Cerca е, de la casa. Забула близько чого. El trabajo de Miguel está cerca de la casa. Думаю, тут зрозуміло. Переходимо до наступного прийменничка lejos de. Lejos de – це далеко. Cerca de близько, lejos de далеко. Ось у нас тут мишеня далеко від своєї коробки і читаємо речення. La playa está lejos del hotel. У нас тут пляж далеченько від готелю. Франція está lejos de Ucrania. Так, у нас ось Франція, ось Україна і також далеченько трошки один від одного. Правочки тепер. Малага знаходиться далеко від Барселони. Малага está знаходиться так, далеко. Lejos de Barcelona. Завод знаходиться далеко від міста. Завод у нас буде la fábrica. Está. La fábrica está далеко від міста. Lejos, lejos de la ciudad. Lejos de la ciudad. Далі у нас е, магазини знаходяться далеко від готелю. Якщо ви десь е, зупинилися в готелі, хочете запитати, де вам щось придбати, то це питання дуже актуально. Давайте е, спробуємо його створити. Ви вже знаєте всі слова і у вас точно вийде. Давайте разом зі мною. Магазини. Las tiendas. Щось таке написала <laughs> дивне. Las tiendas están, бо множина. Пам'ятаємо, estar у нас перетворюється, якщо в однині está, він, вона, а якщо в множині вони, то буде están. Las tiendas están lejos de... Готель у нас як буде? El hotel. Пам'ят... Так, отак буде. El hotel. Пам'ятаємо, якщо у нас зустрічається D і L, ми їх поєднуємо, тож у нас вийде del hotel, щоб не казати D L, del hotel. І ставимо знак запитання. Ось у нас вийшло запитання. Las tiendas están lejos del hotel. Ми можемо ще ускладнити собі трошечки життя. Зараз я зменшу. І ем, задати зворотнє. Це у нас пряме запитання, задати зворотнє.
Для цього нам потрібно están поставити на перше місце. Están las tiendas lejos del hotel? Están las tiendas lejos del hotel? Так, також можна. І так, і так буде е, правильно у нас. Думаю, з цим трошки зрозуміло. Давайте далі. У нас є така темочка, де у нас прийменники або прислівники дуже схожі за значенням, але використовуються у різних випадках. Можна, звичайно, їх заміняти один на одного, і частіше всього це не буде помилкою, але вам треба їх знати, щоб розрізняти, що це, і збагатити свою мову, і використовувати також їх. Схожі за значенням, наприклад, sobre. Sobre – це означає на. Ось у нас сова на коробці тут сидить на. Зверніть увагу, що ми з вами вчили en, це також означає на або ви, але sobre використовується тільки тоді, коли предмет знаходиться на якійсь горизонтальній поверхності. Тобто en la pared вже не підійде. Так, або en la puerta також вже не підійде, тому що pared, puerta – це вертикальні у нас поверхності. Що у нас може бути горизонтально? Стіл, наприклад. Ми можемо, звичайно, сказати, давайте прочитаємо приклад спочатку. El álbum está sobre la mesa. Стіл, стіл. Альбом на столі. Також можна сказати El álbum está en la mesa. І так, і так буде правильно. Але краще використовувати для la mesa, до речі, sobre частіше всього використовується зі столом, краще використовувати sobre. Для всіх інших поверхностей en згодиться, але запам'ятайте, sobre лише для горизонтальної поверхності. Давайте напишемо, спробуємо написати. Чашки стоять на столі. Як буде чашки? Las tazas стоять, ми кажемо, знаходяться. Вони ж не стоять фізично, тому ми не можемо використати фізично стоять. Ми скажемо знаходяться. Las tazas están, бо їх багато, на столі. На, пам'ятаємо, у нас на столі, якщо плоский, то sobre. Sobre la mesa. Las tazas están sobre la mesa. Так, тут у нас вийшло. Далі, наступне схоже за значенням, але не одне і те ж саме. Enfrente de. Enfrente de – це навпроти. У нас у мов, в нашій мові також не схоже, наприклад, enfrente і delante. Delante – це перед, enfrente – навпроти. Переді мною може стояти в черзі якась людина, вона не навпроти мене, вона ось переді мною. А якщо це через дорогу, то вона вже буде навпроти мене стояти, вона не прямо перед моїм носиком. Давайте прочитаємо приклади. La fuente está enfrente del museo.
Enfrente у нас ось навпроти, ось тут музей якийсь, так, навпроти фонтан. Delante – це у нас прям перед. Бачите, тут є ще сходи, дорога, площі, ще щось там. А тут нічого немає, тут музей одразу спускається у фонтан. Або ви спускаєтесь одразу у фонтан. Тому це перед музеєм. Не плутайте. У нашій мові це також два різних значення, то просто запам'ятайте. Enfrente de не дорівнює delante. Давайте зробимо вправочку. Магазин знаходиться навпроти будинку. La tienda está en frente de la casa. Так? La tienda está en frente de la casa. Диван стоїть напроти телевізора. El sofá. Чомусь вирішила мені виправити. El sofá está навпроти телевізору. En frente de la tele. En frente de la tele. Також все тут вийшло у нас. Давайте наступне, що у нас там. Al lado de. Е, дивіться, у нас є ем, слово cerca, десь тут зараз я вам знайду. Це було перед, так? Cerca del río. Ой, cerca, поблизу, не перед, поблизу. Так, ми тут використовували ліс, знаходиться поблизу там, е, міста і так далі. Робота Мігеля знаходиться поблизу е, будинку. Але у нас є ще, е, де воно? Ось. Al lado de. Al lado de – це також поруч. Зверніть увагу на мишенята. Ось мишеня тут геть поруч з е, нашою коробочкою. А що ж у нас, де у нас було мишеня, коли cerca? Теж поруч, але трошечки на відстані, так? Так от, al lado de е, це коли знаходиться поруч, геть поруч, плечем в плече, ви можете торкнутися рукою ось тут, прямо у вашій там просторовій бульбашці, десь щось знаходиться поруч. Cerca використовується, коли, наприклад, в одному районі десь тут поблизу є магазин. Він не прямо біля вас стоїть, він десь в районі знаходиться, вам треба до нього ще дійти, але це також близько. Давайте приклад прочтемо. Хосе está al lado de Sofía. Ось у нас Хосе está al lado de Sofía. Він близенько від Софії, він поруч прям. А cerca ось у нас також начебто сидять на дивані, але не впритул і десь тут, або якщо б діти знаходились в одній кімнаті, це також було б, що хлопчик поруч cerca de Софії. Він десь тут, в кімнаті поблизу, але не прям близенько. Але можна використовувати як рівноцінні за значеннями, коли прям неважливо вам уточнювати, де саме, можна сказати el trabajo está cerca de la casa і el trabajo está al lado de la casa. І так, і так можна. Але різниця в тому, просто наскільки це близько. Al lado de – це ближче, ніж cerca.
Думаю, трошки зрозуміло, давайте вправочку. Завод знаходиться поруч з річкою. Ой, що це? Психанула. La fábrica está. Прям ось тут поруч-поруч. Ми хочемо сказати, прям звернути увагу людям, що це прям ось тут. Прям от один в один. Ось завод, ось прохідна, і ось одразу річка, люди в річку падають. <laughs> Ну, взагалі ми хочемо уточнити, це прям дуже близько. То ми скажемо al lado de. Чекайте секунду. Так. Ми скажемо al... Боже, al lado de. І річка у нас буде El Río, то ми пам'ятаємо, що коли de і El у нас зустрічаються, то ми їх просто ось так збираємо. Del Río, так. М-ка моя також підтверджує. Качається там лежить. Музей знаходиться поруч з готелем. El museo está. Також ми хочемо вказати, що це прямо ось тут поруч. Ось готель, ось музей, наступний, наступна будівля. То ми скажемо El museo está al lado, lado del hotel. Ми вже будемо знати, коли нам е, людиночка скаже al lado, ми вже будемо знати, що це прям дуже близько. Я рада, що мій песик мене підтримує і розмовляє разом зі мною, теж вчить іспанську, напевно. Дивимося. Нота. Прийменник «de» додається до прислівника для того, щоб пов'язати його з наступним іменником. Якщо іменника немає, то прийменник «de» не потрібен. І ще разочок. «De» додається до прислівника. Е, зараз зрозумієте, пам'ятаєте, я говорила, що прийменники вони пов'язують між собою один іменничок з іншим, зв'язують. Там е, Хосе поруч з Анною. Lejos de їх прям пов'язують. Анна, так? Хосе і Анна. А прислівник – це коли просто Хосе поруч. Неважливо з ким, він десь поруч. Так от, де нам потрібно, якщо ми когось з кимось або чимось пов'язуємо. Якщо у нас просто ми кажемо Хосе поруч, неважливо з ким, де ми відкидаємо. Давайте подивимось. El baño está a la derecha. Baño, пам'ятаєте, ем, може ви не читаєте коментарі, але дякую, якась дівчинка, по-моєму, дівчинка була, написала мені коментар, в чому різниця ем, cuarto de baño і baño. Cuarto de baño, трохи відхилимося.
Не забудьте, про що ми говорили. <laughs> Cuarto de baño – це коли ванна кімната, там прям є душева або ванна, всякі полички, ем, умивальник, туалет, там все є. Це cuarto de baño. Прям кімната, ванна і все є, все разом. Якщо там тільки туалет, то кажуть просто baño. Якщо ви хочете запитати, чи є у вас туалет в ресторані, то краще використати не cuarto de baño, бо навряд чи там є душ, <laughs> правда? Там просто туалет, може якийсь умивальник, то краще використати baño. Повертаємось до прийменників прислівників. El baño está a la derecha. Туалет справ, праворуч. Справа завжди хочу сказати чому. Туалет праворуч. І так, ми туалет ні з чим не пов'язуємо. Ми не кажемо праворуч від чого. Праворуч від кухні, праворуч від спальні. Якщо б було праворуч від кухні, у нас би було б a la derecha de, a la, de la cocina. Так, праворуч від кухні. А тут просто праворуч. Це вже прислівник. Він просто праворуч. Ні до чого туалет не прив'язаний. Прислівник. Як тільки туди додасться de, derecha de перетвориться в прийменник разом. El río está cerca. Річка у нас поблизу. Нам не вказують поблизу чого. Поблизу там готелю, музею чи поблизу хати нашої, нам нічого про це не говорять, просто кажуть, що річка десь близько. Що нам не говорять, не пов'язують один іменник з іншим, не говорять поблизу чого там, то нам де, бачите, не потрібно, бо нема з чим зв'язати. El museo está detrás. Detrás de – це у нас позаду, так? Detrás de. Е, і знову, музей у нас е, не кажуть позаду чого. Detrás de la casa, позаду будинку. Е, detrás del, del fuente, позаду там нашого фонтану, так? Нам нічого не кажуть, просто десь позаду. Ні до чого не прив'язано, де не потрібно. Е, я сподіваюся, зрозуміло, що якщо немає предмета з предметом, щось біля чогось, якщо цього немає, то це прислівник і де не потрібно. Як тільки у нас два предмети, і ми е, хочемо е, розказати їхнє положення одне відносно іншого, то ми один предмет прив'язуємо за допомогою де. Де це така прив'язочка до іншого? Нема предмету, де немає. Не треба говорити el baño está a la derecha de. A la derecha de, і всі будуть чекати, коли ви скажете, де, ну, праворуч від чого. Всі будуть чекати, переспра... перепитувати або дивитися такими е- очима. Не кажіть, якщо не пов'язуєте предмети, де не використовуються.
Зверніть на це увагу, сподіваюсь, зрозуміло. Зробимо вправу. Кухня сліп, зліва. Сліва. <laughs> Щось таке сказала. Кухня зліва. Давайте згадаємо кухню. La cocina está a la, як буде зліва? Izquierda. Так? Izquierda. A la izquierda. Izquierda. І потрібно нам тут де чи ні? А ну, скажіть, будь ласка. Ні, бо нам не кажуть е, зліва від чого. Нам кухня ні з чим не пов'язана. У нас в реченні тільки один іменник – кухня. Все. Тому де у нас не потрібно, нема з чим е, зв'язувати. Пляж знаходиться поруч. La playa está. Щось таке написала. La playa está поруч. Ну, якщо геть близенько, ми скажемо lejos, ну десь тут поруч, краще сказати cerca. La playa está cerca. Ой, lejos, al lado. Якщо геть близько, ми можемо сказати al lado. Ну, давайте так використаємо, щоб вам був як приклад. І все, де не потрібно. Просто поруч. Вам не сказали, з чим, нема з чим пов'язати пляж. Нема прив'язати до дерева, або до машини, або до чого ви там, до моря прив'язати. Я не знаю, нема до чого прив'язати, де не треба. Магазин знаходиться напроти. О, у нас тут кухня зліва. Магазин знаходиться напроти. La tienda. Tienda está навпроти. Está. Навпроти як буде? Сьогодні вчили enfren. Enfrente. Хтось мені пише завжди, коли я записую. Давай ми, давайте ми тут трошки зменшимо. Ой, La tienda está enfrente. І все. І ставимо крапку. Ой, це не крапка була. Ставимо крапку, бо навпроти і все. Не сказано навпроти чого. От ви кажете з подружками, кажете, де магазин? Та ось навпроти. Все, треба тільки enfrente і все. Не ка-, якщо ви захочете сказати напроти від нас, тоді ви скажете, додасте де, і нас, ми про це потім поговоримо, буде наш.
Е, але коли ви ні з чим не пов'язуєте, de не потрібно. Думаю, всім зрозуміло. Трошечки. Це у нас вже прислівнички будуть. Коли ні з чим не пов'язане, то прислівнички. A la izquierda, al lado, en frente – це вже прислівник. Якщо було б a la izquierda de, то це прийменник разом утворено. El metro, а, palabras nuevas, <laughs> нові слова. El metro, метро, una fuente, фонтан, un hotel, готель, un puente, міст, una estrella, зірочка, un río, річка. Ми бачимо, що тут або є el, або визначений, або невизначений артикль. То ви про цю темочку знаєте, про артиклі, думаю, самі перетворите, якщо вам треба на визначений або невизначений, або подивіться відос. Далі. Un periódico, газета, un álbum, альбом, un cuadro, картина, una araña. Ну, також писали в коментарях, що araña – це павук. Дивіться, araña – це перекладається або павук, або люстра, тому що люстра на, саме на стелі. Зачастіше всього раніше була схожа на такі лапки павучка. Тому кажуть una araña і на павука, і на е, люстру. Тож, е, зверніть на це увагу. Вивчили одне слово іспанською, а перекладається як два, і то дуже добре. Я сподіваюся, вам все зрозуміло, і ми зустрінемося з вами наступного року, зробимо вправочки, я там з книжок повирізала, щось вам буде дуже цікаво. То я вас чекаю на наступному уроці. Дякую, що ви підписуєтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я вас дуже люблю. Гарного вам дня, бувайте!